Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Луки. Розділ 1. Саме тому, що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, вирішив і я, вивідавши про все докладно від початків, написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлисавета. Вони були обоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але були бездітні, бо Єлисавета була безплідна, і вони обоє були в літах похилі. І ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно з звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в святилище Господнє і покадити. А вся сила народу під час кадіння молилася з надвору. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього: «Не бійсь, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн. І буде тобі радість і веселість, і багато з його народження радітимуть, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Бога. І сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господові народ прихильний.
Захарія ж сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі свого віку». Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. І ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які здійсняться свого часу». Люди ж чекали Захарії і дивувались, що він так забарився у святині. Коли ж він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він видіння бачив у святині. Він же давав їм знаки і зоставсь німий. А як скінчилися дні його служби, він повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. І він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оттінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога».
Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу, в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона твого. І звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулась у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я. Милосердя Його з роду в рід на тих, які страхаються Його. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки. Марія перебула в Єлисавети місяців зо три, потім повернулася додому свого. Тим часом настав Єлисаветі час родити, і вона вродила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарія. Його ж мати заговорила, кажучи: «Ні, він зватись буде Йоанн». Кажуть до неї: «Та у твоїй родині нема нікого, хто звався б таким ім'ям».
І знаками спитали його батька, як би хотів, щоб той назвався. І, попросивши табличку, він написав: «Йоанн його ім'я». Всі тому дивувались. Тієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословляти Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів. По всіх гірських околицях Юдеї про все це говорили. Усі, що про те чули, берегли в своїм серці і казали між собою: «Що воно з того хлоп'яти буде?» І справді, рука Господня була з ним. А Захарія, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати. «Благословен Господь, Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, і що підняв нам спасенну потугу в домі Давида, слуги свого, як то він сповістив був устами святих своїх від віку пророків, що нас спасе від наших ворогів та з рук всіх тих, що нас ненавидять, що вчинить нам милосердя з нашими батьками, що згадає на святий союз свій, клятву, якою він був поклявся Авраамові, нашому батькові, що дасть нам, звільненим з рук ворогів, служити йому безстрашно у святості та справедливості, перед ним увесь вік наш. А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо ти ходитимеш перед Господом, щоб приготувати йому дорогу, дати його народові знання спасіння через відпущення гріхів їхніх, завдяки сердечній милості нашого Бога, з якою зглянулось на нас світло з висоти, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в тіні смертній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Дитя ж росло і скріплялося на дусі, та перебувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві. Друге послання до Коринтян, розділ 5. Бо знаємо, що коли земне наше житло, намет, розпадається, то маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний, вічний на небі. Тому в ньому і зітхаємо, бажаючи надягнути поверх того наше небесне житло, якщо будемо ще вдягнені, а не нагі.
Доки ми в цім наметі, стогнемо під гнітом, бо не хочемо роздягнутися, лише вдягнутися, аби те, що в нас смертне, було поглинуте життям. Бог же, що створив нас саме для цього, Він дав нам завдаток Духа. Увесь час, отже, ми повні відваги і знаємо, що поки в тілі живемо, перебуваємо далеко від Господа, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і радше воліємо вийти з тіла, щоб жити біля Господа. Тому і намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Всім бо нам треба з'явитися перед судом Христовим, щоб кожний прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добре, чи зле. Знаючи, отже, що таке острах Господній, ми переконуємо людей. Богові ж ми стали явні, та надіюся, що й у ваших сумліннях ми явні. Не хочемо самих себе вам знову поручати, але даємо вам нагоду хвалитися нами, щоб ви мали що відповісти тим, які хваляться видимим, а не тим, що в серці. Бо коли ми не при собі, то для Бога, а коли розсудливі, то для вас. Бо любов до Христа спонукає в нас цю думку. Коли один помер за всіх, то всі вмерли. А Він помер за всіх, щоб ті, що живуть, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них помер і воскрес. Так що віднині, по-людському, ми не знаємо нікого. Коли ж і уявляли собі Христа по-людському, то Його вже тепер так собі не уявляємо. Тому, коли хтось у Христі, той нове створіння. Старе минуло, настало нове. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам службу примирення. Бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, і сам Бог немовби напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому.
Псалом 146. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа! Буду хвалити Господа, поки життя мого. Псалми співатиму Богові моєму, доки буду жити. Не покладайся на вельмож, на сина чоловічого, який спасти не може. Виходить його дух, і він повертається у землю. І того ж дня гинуть його задуми. Щасливий той, кому Бог Якова подає допомогу, в кого надія на Господа, Бога свого, що створив небо і землю, море і усе, що є в них, що вірність береже повіки, що пригнобленому чинить правосуддя, що дає хліб голодним. Господь визволяє в'язнів, Господь відкриває сліпим очі, Господь випростовує похилих, Господь праведників любить. Господь захожих захищає, підтримує сироту і удову, дорогу ж нечестивих відвертає. Господь буде царем повіки, твій Бог, Сіоне, по всі роди. Алілуя! Книга Приповідок, розділ 12. Хто любить навчання, той знання любить, хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитись, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – немов гниль у його кістках. Наміри справедливих – правда, каверзи злих – обман. Слова безбожних – засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих.
Повалено на землю злих, і їх більше нема. Дім праведних буде стояти. Який у чоловіка розум, так його і цінять, а криводушний буде в погорді. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має. Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю із-за своїх губів, а праведник із біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина. За вчинками рук людини буде і нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок – оману. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий – на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють, радість, хто рає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господові уста брехливі. Хто чинить правду, той йому вгодний.
Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече влову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості – життя, крива дорога веде до смерті. Перша книга Самуїла, розділ 16. Господь сказав до Самуїла: «Доки ти будеш вболівати над Саулом, що я його відкинув, щоб він не царював над Ізраїлем, налий ріг твій олією та йди в дорогу. Я пошлю тебе до Єсея, Вифлеємця, бо я наглянув собі царя між його синами». Самуїл сказав: «Як мені туди йти? Та ж як Саул про це почує, вб'є мене». Господь же мовив: «Візьмеш телицю з собою і скажеш: Я прийшов принести жертву Господові. Закличеш Єсея до жертви, і я вкажу тобі, що ти маєш робити. Помажеш мені того, котрого тобі вкажу». І вчинив Самуїл так, як Господь волів. А як прийшов у Вифлеєм, міські старші, стривожені, вийшли йому назустріч і питають: «Чи твої відвідини віщують нам добро?» Той відповів: «Добро. Я прийшов принести жертву Господові. Очистіться і ходіть зо мною на жертву». І він очистив Єсея і його синів та й закликав їх до жертви. Коли ж прийшли, і він побачив Еліява, подумав сам у собі: «Це, певно, перед Господом його помазаник». Але Господь сказав до Самуїла: «Не вважай на його вид та на його високий стан, я його відкинув. Господь бо не дивиться так, як чоловік. Чоловік дивиться на лице, Господь же дивиться на серце».
Тоді Єсей прикликав Авінадава і привів його перед Самуїла. Та цей сказав: «І цього не вибрав Господь». Потім Єсей привів Шамму, та він сказав: «І цього не вибрав Господь». Отак Єсей привів 7 своїх синів до Самуїла, та Самуїл сказав до Єсея: «І цих Господь не вибрав». Тоді Самуїл спитав Єсея: «Чи це всі твої хлопці?» Той відповів: «Є ще найменший, та він пасе вівці». І велів Самуїл Єсеєві: «Пошли за ним, бо ми не сядемо, поки не прийде сюди». Послав він за ним, і привели його. Був же він русявий, гарноокий, вродливий з виду. І повелів Господь: «Устань, помаж, це він». Узяв Самуїл ріг з олією і помазав його посеред його братів. І дух Господній зійшов на Давида з того дня і на майбутнє. Самуїл же рушив і пішов у Раму. Дух Господній відступив від Саула, а злий дух від Господа непокоїв його. Слуги Саулові йому сказали: «Глянь лишень, як злий дух від Бога тебе мучить. Нехай наш володар лише накаже, і твої слуги, що перед тобою, пошукають чоловіка, який вміє грати на цитрі. І як нападе на тебе злий дух від Бога, він заграє своєю рукою, і тобі стане легше». Саул звелів своїм слугам: «Пошукайте мені чоловіка, що гарно грає, і приведіть його до мене». Тоді заговорив один з молодих людей та й каже: «Бачив я сина в Єсея Вифлеємця. Він уміє гарно грати, сила в нього незвичайна, звиклий до бою, розумний на слово, гарний на вроду, та й Господь з ним». І послав Саул послів до Єсея так сказати: «Пришли мені Давида, твого сина, що при вівцях». Узяв Єсей 5 хлібів, бурдюк вина та козеня і послав усе це Саулові через Давида, свого сина. І прийшов Давид до Саула і вслуговував йому. Саул дуже полюбив його, так що він став його зброєношею. Тому і послав Саул до Єсея і велів йому сказати: Нехай Давид служить при мені, бо я його вподобав». І було, що найде дух від Бога на Саула, візьме Давид гусла та й заграє, от і полегшає Саулові, і стане ліпше, а злий дух відійде геть від нього.